Технічне забезпечення, воно в будь-якому випадку мусить адаптуватися до умов сучасного бою.
Враження бригадного генерала Збройних сил України від універсального ремонтного комплексу Workshop-Locker.
Враження тільки позитивні. Я от казав, що вообще, якби от в кожному батальйоні була во взводах забезпечення от типу локера того мобільного, а в бригадах отака штука, в полках ремонтних по три штуки, так, ну, вузької направленості, скажімо так, А Т, Б Т, РАО, то це е, супер умови. Це вже більш такий продвинутий і більш функціональний комплекс. Тут уже можна спокійно е, не казати: "Альо, дядя волонтер, срочно давай мені сюди там лафету, щоб я десь другому позвонив, ми демонтували цей двигун". Будь ласка, приїхала машина, достала двигун, привезла сюди і працюємо руками військових. Ну, це все забезпечення бою, забезпечення бою, яке в результаті, да, впливає на збереження життя і здоров'я військовослужбовців. Ну, бій, бій змінюється, він не стоїть на місці. Зараз є одні загрози, під ці загрози треба адаптувати, е, ну, назвемо це бойове забезпечення, починаючи там від медичного, да, і то, що касає, стосується вас, це от технічне забезпечення, воно в будь-якому випадку мусить адаптуватися до умов сучасного бою.